Привіт, мої любі аромаприхильники! Як ви знаєте, я дуже люблю всю нову літературу і взагалі дуже відношусь до літератури так трепетно. Тому завжди збираю замовлення, якщо навіть вже нема літератури в продажу на офіційному сайті, то є ще в мене деякі канали, де її передруковують. Тож, зараз буду збирати замовлення і на передруківку, і, можливо, на замовлення на сайті. Почну з самого свого улюбленого довідника – це емоції і ефірні олії. Вже багато хто з вас знає, що це таке. Ось так він виглядає. Ну, він в мене вже дуже такий замучений. <laughs> Це означає, що я з ним багато працюю. Він російською мовою, і у нього тут десь 160 сторіночок. Є можливість передрукування саме в такому форматі, на пружинці буде. Він буде коштувати 700 грн. Так, другий на передруківку. Вже нема і не буде ніякого завозу у нас на одеський склад. Ось такий великий довідник. Ну, тут формат невеликий, але передруковують його в форматі А4. Це зручно для тих, хто погано бачить, тому що там будуть все це буде викладено, ну, в кращому, в більш такому укрупненому варіанті. Чим класний цей довідник? Тому що тут дуже багато опису саме по проблемам зі здоров'ям. Ось якраз в кінці у нас є ось такий, бачите, як, ну, пошуковий такий склад. І там детальний опис є ще по окремим оліям, по сумішам. Наприкінці ще багато рецептів про всі сфери життя: кулінарія, косметологія, тварини, будь-що. І тут у нього, зараз вам скажу, скільки тут сторіночок, 370 сторіночок, не менше. Такий буде коштувати 2000. Це без урахування доставки, тому що це поліграфія взагалі в іншій області. І якщо ми назберемо по 5 довідничків <laughs> кожного, то, можливо, ще зроблять якусь скидку, знижечку. Тепер, що у нас є в доступі на сайті AromaShop, тобто для тих, у кого є свій реєстраційний номер, може замовити собі самостійно. У кого немає, я можу прийняти замовлення і забезпечу вас літературою.
Нещодавно з'явився, в лютому з'явився, я одразу закупила, і всі мої дівчата, всі мої партнери вже такий мають через мене. Розумні олії. Теж дуже зручний формат. Тут 140 сторіночок. Чим він класний? Тим, що він українською мовою. Поліграфія добротна, класна. Це як скорочений варіант ось цього довідника. Ось цей дуже такий, знаєте, як енциклопедія просто. А з цим дуже зручно працювати, кудись на зустрічі ходити і взагалі мати у себе під рукою. Тобто на опис якоїсь проблеми, ось інсульт, наприклад, тут є опис не тільки якими оліями, БАДами, а ще й виділяють якими протоколами симфонії клітин покращити можна свій стан саме по цій проблемі. Потім в кінці є ще, звичайно, ось і опис олій також. Він відрізняється від того, що на сайті, тому додаткова така цікава інформація. Ну і в кінці, як в симфонії клітин, є ще довідничок замін олій. Якщо немає якоїсь олії, 3 ступені заміни, чи можна замінити тим, що є у вас в арсеналі. Такий довідничок коштує зараз 330 грн. Це тому, що я їх взяла 10 штук, тому вони зараз коштують дешевше. І ще є в мене така новіночка. Щойно отримала на днях. Дуже, як побачила на сайті, захопилася і не змогла стриматись. Ось такі карти. Вони йдуть ось в такому мішечку. Їх тут 60 штук. Тільки моноолії. Емоційна абетка ефірних олій. Що значить емоційна? Я звірила декілька олій, і це дуже схоже з описом з цього довідника. А тепер про плюси і мінуси. Цей довідник російською, але в ньому є і моноолії, і суміші. І в кінці ще ось такий теж зручний пошуковий посилання. Чим класна ця колода? Тим, що вона українською мовою, вона стискає зміст з цього довідника. Вона вже має тут опис нових олій, які з'явились за останні 2 роки, але не має опису про суміші. Ця колода коштує 650 грн. Так, розповіла, да? Колода 650, розумні олії 330, цей довідник 700 і цей довідник 2000. Тому збираю замовлення на наступному тижні. Пишіть, кому що цікаво, буду замовляти і надавати вам літературу для більш детального ознайомлення користування ефірних олій.